Ну, не вигідно і в оцій всій партії не вигідно закінчувати війну Росії в першу чергу. Бо для Путіна, як не крутий, це елемент залишання при владі, в тому вигляді, в якому він там є. Росії не вигідно закінчувати війну, а от Америка і її відмивання грошей. Це, звісно, цікава була би. Теза, якби Америка не мала би можливості відмити гроші і в поствійськовий період в Україні. Ну тобто нічого не, не заважає відмивати бабки. Теза, до речі, от зараз прямо на цю тезу розкладаю, вона є викривленою хибною. Не зовсім коректна. Теза у вашого друга. Для Америки наша оця вся історія це крадіжка ресурсу і важка ноша. Вони по факту зараз бабки валять у пусту, здебільшого. У посту їм вигідніше давайте так: нам не дають допомогу з альтруїстичних убіждень. У нас все одно є питання обміну за надану допомогу, і не просто так Зеленський пропонує ресурси, копалини, інвестиції видобуток і оцю всю історію, тому що нам треба дати щось, щось цікаве. Ніхто не буде валити своє бабло просто тому, що. Тому що Будапештський меморандум можна в сраку всім засунути. Це робиться не за великих підписаних поваг, розумієте? Це робиться зовсім з інших цілей. От тому відмивати гроші Америка на в українському просторі на видобутку може і післявоєнний період, причому більш успішніше ніж навіть у воєнному. Або перемовини, або ні. Наскільки б це зараз очевидно, не ну, прям не звучало. Ну бо все і, і я повторююся: я про це казала: там все зав'язано на тискові на РФ. Дивлячись із того, чи погоджуються РФ на умови, які буде висувати Трампи, пропозиції, буде залежати: а, чи йдемо ми в стадію заморозки війни, а, і, а, або якоїсь призупинення цієї всієї історії, чи не йдемо. Буквально, а на цьому зав'язане абсолютно все, починаючи від тенденції по мобілізації, економічних криз, які у нас дуже ймовірні. До речі, у 25-му році там прослідковуються проблеми ну фінансового характеру, стрибки і так далі, там всякі кризові моменти, закінчуючи, я ж кажу, продовженням в принципі самих бойових дій і так далі. От таке я дивлюся з того, що в мене випадає, ні. Я би не сказала, що ми це якось, якось, ну що будуть прийняті, мабуть, ті мабуть, рішення, які е, які б могли змінити ситуацію. Ось так, не, не відбувається тих кардинальних рішень. Тобто, да, якісь процеси по дві вони будуть розсілені українським суспільством як щось позитивне у питання руху, да, щось очевидне, позитивне із серії. Ну. Нарешті ми вам про це кажемо вже надцять років. Ура! Ви догадалися, що це треба зробити. Це якби з одного боку. З іншого боку, маємо по п'ятірці мечів рішення, які для українського народу сприймаються е, ножами в спину. Маємо е, глибоку. Глибоке питання відлюдника самотності українського народу в відірваності від влади. Тобто влада десь існує в своїй реальності, українське суспільство існує в своїй реальності. І оця прірва максимальна, вона по факту ем, призводить до того, що ми маємо зараз. Влада дискредитує себе своїми рішеннями. Влада дискредитує себе замовчування в наслідків власних рішень. Влада не бере на себе відповідальність за сраку, яка відбувається із за їх некомпетентних прийнятих рішень. Ну, все. Є, є, про яку, є про яку довіру ми говоримо? І причому тут це не конкретно навіть і постась, там претензії конкретно до Зеленського, конкретно до Єрмака, конкретно до, там, я не знаю, ще кого-небудь. Це от загальна тенденція на, в принципі, весь владний апарат і на команди, да, які формують законопроекти, підписують, говорять і так далі. Ну коротше. Ну так. Ні. Я вам не буду давати веселих прогнозів. Чому? Ну, тому що криза. Про яку єдність ми говоримо? Давайте так. Ми зараз моделюємо в себе в голові ситуацію. Літо 2025-го, кінець весни, літо 2025-го. Вони про щось домовились. Вони зупинили нехай найгірший варіант. Вони зупинили війну в точці лінії зіткнення. Заходить іноземний контингент, змінює пацанів значну частину. Військові хлопці потрапляють у суспільство. Значна частина якого не вміє контактувати з військовими слово ніц взагалі. Військові, які не є всі поголовно білими та пухнастими, на, на жаль, треба розуміти, що не можна ідеалізувати зсу прям ідеалізувати. Розумієте, там є свої чуваки. Повертаються хлопці, які її мають інвалідності, яких держава кинула через дітородний орган. Повертаються хлопці з яскраво вираженим ПТСР, а, хлопці з повернутою кукухою, хлопці, які і дівчата, які тільки і вміють, і їх професія і лозунг по життю це воювати. Повертається оцей весь різнорід, ну, рі, давайте так, різноступеневе військо. Різна, різноступенева ситуація з людьми, які це сприймають. А ми таку тенденцію бачили під час повернення з Афгану свого часу. У нас це було не настільки яскраво виражено. Це у сусіда було взагалі в повному трешові. У нас були тільки ці моменти да, 90-х і так далі, коли ми говоримо про повернення. Військових ми бачили певні ми бачили певну проблематику періоду 14-15 років. Так там ми говоримо про АТО Донецьк, Луганськ. Да ми не говоримо про, про масштабне не про таку кількість залучених військових. Суспільство, яке не вміє е, контактувати з військовими. Держава, яка не робить процесу інтеграції для того, щоб е, суспільство могло контактувати з військовими. Військові могли контактувати з е, суспільством. Ми маємо оце розмежування. Ми маємо розмежування по. Питанню віросповідання ми маємо розмежування по питанню мови досі, досі. І будемо його мати. Ми маємо розмежування по питанню політичних поглядів, а поглядів щодо правильності, неправильності, неправильності рішення, зупинки чи заморозки війни і так далі. І тому подібне. Тобто, вам Микола буде орати до останнього українця на кордони 91-го, А федя, який виліз за копа, каже, буде говорити, де ти був, і де воюй. Розуміємо плюс питання ненависті до тих, хто виїхав, питання ненависті до тих, хто не виїхав. Питання на невисті до тих, хто донатив, не донатив, донатив багато. Питання до фондів, які підозрюються в відмиванні бабла. Я не буду давати вам радужних о, перспектив. У нас буде серйозна після військова криза. Її видно. Ті е, мої е, при всій повазі космічні колеги, які навалюють, Бозі, закінчиться війна. Я бачу Україну процвітаючою такою всю неземною. Так, Да, Україна буде процвітаючою неземною, неземною, тільки якщо проживе, перейде і врахує кризу. А криза буде ахірітельна. Давайте не будемо жити в ілюзії, що повернуться пацани і дівчата з фронту, і ми будемо жити як раніше, як раніше не буде. У нас поворухане, покалічене психологічно і фізично суспільство нереально капітальна біда до питання влади влада яка відірвана кхірам собачим від реальності ми маємо розвалену країну ми маємо серйозні економічні проблеми ми маємо питання величезну велетенської корупції ми маємо питання розмежування суспільства на питанні чи 91-й рік чи хоча б 2022 тисячі -20, там 4 лютого да кордони чи взагалі, відпустіть мене куди небудь в Польщу, я бачити вас не можу питання ухилянтів не ухилянтів що ти робити під час війни, про яку любов, міри жвачку, бляха, ми говоримо. все У мене все, вибачте, я вже про, ну, чесно. А, і по-перше, вже є якісь домовленості. Тобто, вже з кимось хтось договорився і на предмет там фінансів і якихось да, механізмів, як, як буде відбуватися відбудова, а, от вже якісь домовленості є, просто всі чекають коли. Ну, от буквально коли можна буде вкладати, да, робити якусь ну, фінансову оборудку. Не всі домовленості спрацюють. Які не на сьогоднішній день по п'ятірці жезлів у когось, скоріше за все, по домовленостям виникнуть питання і навіть скандали. Я підозрюю, що можуть вилізти якісь е, п'ятірки кубків, це втрати. А тут втрати це не втрати фіна, та це типу дали одні гроші. А на факті у нас е, п'ять да? А де 100 тисяч тонн зерна, а нема? Ми ще з'їли. Ну, от десь в такому ключі. Тобто тут іще цим скандали повилазять. А, будемо бачити якісь непогані а, тенденції. Приблизно, ну вони тут розтягнути дуже сильно у часу, тому що вони тут від перших років да, трьох-чотирьох років да, тенденції на 7-8, на тобто це не швидка історія, абсолютно. Причому неважливо власними силами чи інвестиціями це, от, ну, коротше, на відбудову на відбудову так, щоб можна було сказати, що о, ми плюс-мінус маємо вже отямилися максимально, ну піде більше десяти років. Uh, частково так mm, буквально знову випадає двійка Пентакли, тобто, ми будемо бачити, да, грубо кажучи, половину ми будемо бачити в таких діях, половину ми. Нарешті будемо бачити по Тобто, скоріше за все, поступове впровадження рекрутингу таки буде відбуватися. Те, що буде переходити за залучення а, до війська за рахунок медіа, реклами, компаній о, о, оцієї от історії, а не насильницького якогось о, такого, коротше, двіжняка. Така тенденція, вона ну, вона дійсно. Вона дійсно є, вона відбувається на наступний рік, не повністю, але хоча б бачимо світло в кінці тунелю. тонелю. Перше намагання створювання якихось не зовсім якісних умов, тих, хто знаходиться за кордоном, підозрюю, що в мене це відсилка на. Питання там підняття, типу, не платіть їм допомогу, якщо вони ну ви поняли коротше безполізні. да це до якихось безполізних одиниць. З одного думка, з одного боку, думка вірна з іншого боку, воно перетворюється на дев'ятку мечів, на нічний кошмар і на тиск, там де треба, і не треба. Да? Тобто, ну якби це перший момент. Другий момент а, якісь знову ж таки онулення договорення, знову тиск, знову двійка кубків. Тут закохані як вплив на партнерів. Тут а, партнерські домовленості про обнулення. Тобто, можливо, у кого які терміни і стікли, якесь. Ну, коротше, оця вся бюрократична якась історія. Це від, ну, коротше, це дії до тискових моментів, які дадуть ну, достатньо мінімальний результат. По п'ятірці Пентаклей. Абсолютно мінімальний результат. Ну, тому що, якщо ти хочеш повернути людей в країну, то тобі, мабуть, варто інакше діяти, ніж залякувати їх за кордоном. Мабуть, треба створити умови, можливості, розвити країну таким чином, щоб не захотілося повертатися, а не робити все тільки гірше. Але у нас йдуть іншим шляхом. Царь хороший, баярі плохі, конечно, да-да, да ніхто прям нічого не в курсі. А менеджері вже які моніторять соціальні, е, соціальні рейтинги, висловлювання, моніторять канали, які є у всіх політичних одиниць. У нас, звісно, такого немає. Ні, ні, ніхто нічого не знає, бідненькі, не отримували інформації, були не в курсі. Ні, це про питання свідомого е, замовчування, і, і ну, це по-перше. А по-друге, свідо, свідомого не знову ж таки. Не прийняття рішень або не реакції на ну, коротше на, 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 на рішення, про які говорять і так далі. Є менеджера, да, це не робить. Особисто президент не сидить і не моніторить Тікток і не читає коментарів в Фейсбук. Розумієте, є спеціально обучені люди, які мають. А, Видавати певну внутрішню статистику, задоволення, незадоволення, причому відсіюючи, де є ботовські елементи накручення, де люди пишуть свою певну думку, да? але ж ми розуміємо, що на неї немає той, тієї позиції реакції, яка має бути. Да, ми беремо з вами поправку на те, що у політичних колах. Ти не можеш народові відверто сказати певну внутрішню інформацію, ну як мінімум, тому що далі з тобою у великій політиці, у політиці у високій розмовляти ніхто не буде. Ну, не можеш ти вийти до свого народу і чесно сказати: друзі, дзвонив тут Шольц да, і сказав мені, що ми не получимо взагалі ніхіра, якщо не будемо робити те то, те, то оте-то, і оте -то, да, Хотів спитати вашої думки. Ми не можемо так діяти в політичному. Колі далі шольц взагалі нічого говорить не буде ну я умовно і трамп. І Макрон, і ніхто тобі більше нічого не скаже, якщо ти пішов і ви вивали внутрі ну внутрікові оці от колуарні голодні ігри на ви зрозуміли, якби, да на розсуд людей. Це зрозуміло, що в тебе буде питання замовчування, це питання безпеки твоєї політичної там обличчя і так далі. Ну не реакція на певне суспільство. Ну на певну суспільну да історію. А відверте замовчування, замовчування свавілля, відверте по закручування політичних гайок, де ти не можеш. Побороти проблему, ти її просто намагаєшся придушити е, прийняття рішень, які є віддзеркаленням 100% тенденцій нашого ж ворога. Ну коротше влада робить своїми власними ручками, глазками, ротиками, вушками все для того, щоб її не нав... ну, щоб кришечка кипіла в чайничку, все більше. От і все. Поки у нас не приймуть о, законопроект, який передбачає незалежний суд, про який я кажу вже декілька років. Незалежний Європейський суд на території України, Британський суд, Європейський суд, американський суд, без різниці. Допоки у нас в країні не існує діючого неукраїнського суда, бо у нас буде творитися якесь гівно. А цю історію вони будуть приймати в останній момент. А як би нам не кричали про швидкий вступ до НАТО і швидкий вступ до Євросоюзу, я його швидким не бачу, хоч обісрись. Цей вступ не буде в наступному році. Дуже навряд. Якісь паползнавіння знову членства в членстві, кандидати в кандидатах, такі історії, так. Да. З прийняття. Ні. В мене я дивилася питання відкриття кордонів, да, воно буде не одразу, і воно в мене виглядає покроково. Тобто, там я, там, по-перше, скоріше за все, з того, що в мене вже випадало, буде задіяний механізм для того, щоб певну, певний пласт військових одразу, одразу відправити. Там, навчати когось, інтегрувати в інші військові дії. тобто От та, ну, така історія. Тобто ті, хто можуть а, бути загрозливими з позиції влади і всього іншого, їх, якби знаєте, там, о, іди на гарну зарплату, учить французьких о, вояків Знаєте, типу, давай, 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 ми тобі все там, тобі там буде класно, класно, класно. От, ну в, коротше, от в якомусь такому ключі. а Далі це буде рухатися на можливості виїзду, знову ж таки, там для. Певних якихось груп населення, от воно якби частково. Перша групка, друга групка має через якийсь час змогу, третя групка має через якийсь час змогу. Тобто це буде розтягнуто у часі, Це не буде, в мене не випадало це жодного як один момент. Все капець, це один момент. ні, Як і повернення авіасполучення, в мене також виходило якимись, знаєте, як ну. Ну, шматочками, тобто я маю на увазі, що це не одразу в один день. все, капець, тепер авіа. Там який набуть е авіалінії знову у нас відтворені, а також якимись ну поступовими рухами. Тобто, це буде все розтягнуто у часі і поступово. Розтягнуто наскільки довго, довго, приблизно. Ну, десь, пів, десь, десь, десь півроку приблизно, там плюс-мінус, воно десь випадало на півроку. Тут важко сказати, тому що А, подія не відбулася, Б, карти та Роз з часом вони можуть показувати максимальний або мінімальний термін. Ну, тобто, ну, це не буде за один момент, не за тиждень, не за два. Це одно кризу будемо бачити з вами. І з того, що можна там продивитися зараз із тенденцій, це все одно кризове рішення різове рішення, тому що далі, далі це певна низка реформ. Далі це виборчі процеси, далі це питання існування України у поствійськовому відбудовчому ключі. Перший рік після підписання будь-яких бумажок, будь-яких абсолютно будь-яких, одразу якщо ми робимо розклад. А ми таке вже там продивлялися з різних сторін. Ми розуміємо, що ми бачимо питання. Як або встаканення ситуації тенденції до заходу і іноземних інвестицій, або повна срака, в якій країна втрачає е, значну частину населення, бо значна частина населення, яка планує повернутися, не повертається, якщо не бачить результату від країни в перший рік, а значна частина населення, яка бачить. <тур> е е Якби знаходиться всередині країни, бачу перспективи залишається, не бачу перспективи їде, їде за кордон. Якщо е е Якщо у нас перемовини не зрушуються нікуди, бо вони по факту йдуть. Тут я ж кажу просто питання у тому, чи погоджується інша сторона на якісь умови, вимоги і так далі. От якщо у нас війна не закінчується, не закінчується, маємо і ще більш важкіші наслідки залучення е, більш великого ресурсу людського до війни. Е, питання проблем. Економіки, великих проблем економіки, а під питанням залишаються майбутні інвестиції, інвесторів, затягування коротше, того всього, і ми ну ви поняли є літяг. ну Це якщо дуже коротко і дуже так дуже стисло, що ну я, яка яка історія у нас роз, ну як би, да відбувається?